А знаєш, страх уже не той, він не керує тілом. Ми вивчили, як спати під обстрілом. Не плакати і в ступор не впадати, як колода. Сьогодні кожен став бійцем. Прийшла негода. І оцет випитий, і вино, розбиті чаші, давно війною вказано, де враг, де наші. Мільйони піднято облич став люті концентратом, і той, хто став тут пліч-о-пліч, той зветься братом. А знаєш, ми такий народ, що нам для щастя не треба золотих вінців, аби не скуті в нас зап'ястя. Пустелю перетворимо на сад, зітрем руїни і знову відбудуємо міста для України. І буде новий дім, і храм в моїй вітчизні, і будуть задоволені усі, навіть капризні. Та буде сонця каравай на синім блюді. Як нас нащадки називатимуть? Да просто люди.